В сезон молодої капусти особливо хочеться більше легких та свіжих салатів. От зараз і приготуємо один з таких салатів. Тонко нарізаємо триста грамів капусти. З цієї кількості інгредієнтів вийде приблизно вісім порцій салату. Якщо будете готувати салат на сім'ю з чотирьох або п'яти людей, то продуктів можете взяти наполовину менше. Відразу перекладаємо її у миску. Далі нарізаємо соломкою два огірки. Огірки беремо середнього розміру. Відправляємо їх до капусти. Ще на великій терці натираємо сир. Сиру знадобиться сто грамів. Додаємо його в салатник. Сюди ж додаємо двісті грамів консервованого горошку. І ще дрібно нарізаємо зелену цибулю, пару штук. Додаємо її у салат та готуємо заправку. З'єднуємо дві столові ложки майонезу, дві столові ложки сметани, видавлений зубчик часнику, чайну ложку соєвого соусу, подрібнюємо трохи кропу та додаємо його також в заправку. Добре перемішуємо. Все, заправка для салату готова. Додаємо її в салат, перемішуємо, пробуємо на сіль і, якщо потрібно, додаємо сіль за смаком. Ще раз перемішуємо та можна подавати на стіл. Салат виходить дуже смачний, незважаючи на простий склад і на те, як просто і швидко він готується. Ароматний, легкий, соковитий, дуже смачний. Обов'язково спробуйте та поділіться у коментарях, як вам. Нагадую, якщо вам сподобався рецепт, чи ви просто хочете мене підтримати, ставте пальчик вгору під відео, діліться рецептом з друзями, а також підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною.